четвертого лютого внесено зміни до статті двадцять сім Закону України про бюджет, де за підсумками тих змін фінансування має здійснюватися за рахунок субвенції, значить, субвенції із державного бюджету для закладів всіх, крім професійно-технічних закладів, розташованих в обласному центрі. Таким чином, П Т Н З, які сьогодні територіально знаходяться в місті Суми, вони будуть фінансуватися за рахунок коштів місцевого бюджету. Тобто місто Суми буде фінансувати ці заклади. Всі інші заклади, всі інші заклади – це субвенція на підготовку робітничих кадрів, а також е, субвенція на тих, е, тих дітей, які, ну, скажімо так, потенційно могли б навчатися в десятому-одинадцятому класі, але вони сьогодні перейшли і навчаються у закладах професійно-технічної освіти. Для цього, крім е, того, наша область отримала ще також е, стабілізаційну дотацію понад двадцять вісім мільйонів, які ми теж спрямуємо для того, щоб підтримати професійно-технічну освіту.
Якщо говорити